Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я буду готувати незвичайну страву, тикву із грибами і рисом і м'ясом. Для цього я взяла тикву 2 кг 800 г. Я взяла 150 г морквинку, її потерла на велику терку, 300 г куряче бедро, 230 грамів грибів і дві великі цибулинки я подрібнила ось такими кусочками, кубиками. Грибочки я порізала на теж ось такі кусочки. На такі кусочки. Також я буду використовувати приправу для плову, паприку, базилік, сметану, сіль, перець. І також я взяла рис 150 грамів. Розігріту сковорідку я наляла 4 столові ложки олії. Вогонь я включила на найбільший. Спочатку я буду жарити м'ясо. Великий вогонь для того, щоб м'ясо не жарилося, щоб воно тільки прихватилося. М'ясо приготувалось, воно таке рум'яненьке. Я його виложила в миску. І сюди у цей самий олійку, де жарилося м'ясо, я скидаю цибулю і моркву. Буду готувати до м'якості моркви. Теж на великому вогні. Морква з цибулькою в нас приготувалися. Зараз я сюди додаю гриби і продовжую готувати. Перемішую. Наші грибочки зараз пустять сік, і потім вони будуть готуватися до випаровування рідини. Ну що ж, грибочки наші вже приготувалися, також буду скидати їх в окрему мисочку. Так, і зараз ми будемо начиняти нашу тикву. Дивіться, я вирізала серединку, вирізала де хвостик, якщо будете вирізати, таке наподобі кришки в мене буде. Зернята і м'якоть я, ну там таке як сіточка, я вибрала. М'якоть, звичайно, залишається у гарбузі, ось бачите як. Я її буду запікати на отакому деку. Так. І тепер на низ я ложу половину м'яса.
Ось так, щоб вам було видно, що я ложу. Так. Тоді я кладу половину грибочків і моркви. Так. І висипаю половину рису. Звичайно, все ви тут розрівнюєте, я також. Так. Так. Я думаю, що ми зараз зразу будемо трішечки давати приправки. Я даю трішки паприки, буквально пів чайної ложечки на низ. Так. Я також буду використовувати приправу для плову. Тут чайна ложечка, чуть-чуть перчика. Так, я додам трішечки базиліку сушеного траву, теж десь пів чайної ложечки. І повторяємо так, і тоді рис. Половинку рису я висиплю. Ось так. І тоді знов м'ясо. Так, будемо запихати на боки. Наша гарбузка велика. Так. Тоді морква і грибочки. Так, і рис. Ось так. Так, звичайно, я іще сиплю наверх паприки, приправи для плову. Так. І наверх ще я викидаю сметанку. Так, тут у мене 4 ложечки столові. Ось так.
Так, я додала другий шар м'ясо, зажарочку з моркви і грибочків, зверху досипала рис і зверху додала ще 4 ложечки сметани. У мене ще залишився півкубіка бульйону курячого, я також його додам сюди. І це все я залю кип'яточком. Кип'ятком заливати не до кінця, тому що буде вилазити із гарбуза. Ну, я думаю, що це буде достатньо. Так, а тепер треба знайти правильно, як накрити. І духовочку я розігріла до 200 градусів. І буду ставити нашу тикву. Ну, ми називаємо її гарбуза. Наш гарбуз, або тиква, як називаємо, побула у духовці 3 годинки. Спочатку вона була при 220 градусів годинку, і я наливала воду зразу, з самого початку. Потім я через годинку поставила на 180 градусів, на 200 градусів і ще на годинку. Потім на 180 градусів і ще на годинку. Кожен раз потрібно було підливати воду, тому що вода випаровується. І ось нарешті наша тиква готова. Ось я зараз зніму кришечку. Бачите, готовий рис і кришечка готова, вона також съїдобна. І все, що тут є, також съїдобне. І отак ми можемо набирати і смакувати. Получається ось така красота із тиквою. Це дуже-дуже смачно і дуже красиво, і незвичайно, тому що із тикви цікаво їсти. Ну, звичайно, можна накидати порційно, а можна дійсно, якщо невелика сім'я, просто смакувати із тикви. Ну, звичайно, все не з'їсться, але скільки з'їсться. Зараз я покуштую.
Це надзвичайно смачно. Тож, мої любі, пробуйте. Звичайно, потрібно терпіння. 3 години треба бути вдома, треба наблюдати, як вона готується, але це того стоїть. Ну, звичайно, сольки і приправок ви можете давати по своїй ініціативі, яке вам подобається, але це дуже-дуже смачно. От це, що я зробила. От, готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! А зараз я хочу показати, <clears throat> яка вона всередині. Дуже м'ягенька така, м'ягка-м'ягка. І ріжеться як тортик разом із начиночкою. Ось бачите, яка вона гарбузка запашна, красива. Так. Давайте я буду її із відвареним салатом із бурячка. Із отаким салатом. Дивіться, шкірочка тут знімається дуже гарно. Ось так. А тут гарбузка і начинка. І ось так відділяються шкірочки. Шкірочка віддаляється. Ось так ми її приберемо. А все решта буде використовуватися із насолодою. Начинка. Бачите, як шкірочка легенько віддаляється. І виходить ніби і гарнір, і вкусненька наша гарбузка. Отак, і на край я положу салатика, ось так.
Ось такий продукт виходить. І можна насолоджуватися. Тож готуйте, пробуйте все. Тому що життя таке, що в житті потрібно і навчитися, і попробувати, і дати попробувати іншим.